Землетрус, платіжки, лікарі без кордонів і дитяча мрія, яку здійснили наші журналісти спільно з благодійниками. Про це і не тільки дізнаєтеся за мить. Підсумки в ефірі. Відголоски землетрусу можуть стати відчутними на Тернопільщині, тому починаємо з цієї теми. Південь і захід України розташовані у сейсмоактивному поясі. Тут є так звана зона Вранча, активність якої помічають сейсмологи. Та головне питання – чи зачепить нас землетрус? Якщо так, то якої потужності і чи можна все-таки його передбачити? Про все це в сюжеті Оксани Мацьопи.
Землетруси можуть зачепити і Тернопільщину. Відголоском природної катастрофи, яка зараз вирує в Туреччині і Сирії, можуть бути поштовхи на півдні та заході України. Саме ці території знаходяться близько так званої зони Вранча, північної окраїни сейсмоактивного поясу. Саме на цьому поясі і стався потужний смертоносний землетрус 6 лютого у Туреччині.
Карпати, Гірський Крим, вони входять до складу Середземноморського поясу, тому там активні тектонічні процеси відбуваються зараз, в даний час. Вирахувати точно, в який момент, в якому місці відбудеться оце от явище землетрус, сейсмологам поки що не вдається. Вони можуть вираховувати такі найбільш активні зони. Вони можуть прогнозувати, в якійсь довгостроковій перспективі, що там вони бачать, що ці плити рухаються одна назустріч одної, і тут в будь-який момент може війти. Ну, вони не можуть вирахувати з точністю до дня, до години.
Як і де трісне наступна плита, передбачити неможливо. Частота і сила землетрусів залежать лише від геологічної специфіки місцевості. Якщо в зоні Вранча станеться щось подібне, то Тернопілля може відчути це, але удар буде легший, пояснюють фахівці.
Карпати – це молоді гори, гори, які ростуть, підіймаються, вони також не є суцільні, вони розбиті оцими розломами на дрібніші такі блоки. Ну і от рух цих блоків, зміщення по тріщинах, по розломах призводить до такого струшування землі, землетрусів. І от ці хвильки поширюються. От від масиву Вранча до нас доходить. Ми отримуємо там 4-5 балів максимум. Залежить, в якої інтенсивності був землетрус там, і залежить від відстані від епіцентру землетрусу.
Чим далі епіцентр, тим менші поштовхи будуть спостерігатися в нас.
Та варто бути готовими. Рятувальники нагадують, слід знати найпростіші правила поведінки при землетрусі.
Якщо ви відчуєте поштовхи землетрусу і знаходитеся на нижніх поверхах будівлі, намагайтеся негайно покинути приміщення. Користуйтеся сходами, ні в якому разі не використовуйте ліфт. Спустіться вниз, але на сходах не затримуйтеся, а покидайте як можна швидше будівлю. Якщо ви знаходитесь на верхніх поверхах будинку, краще стати у кутку кімнати поближче до несучих стін і подалі від вікон. Або пройти у дверний проєм і зупинитися там, це захистить вас від уламків.
Правила схожі на ті, які використовуємо при обвалах будинків чи ракетних обстрілах. Втім, замість ховатися в підвалі, приміщення краще покинути.
Якщо землетрус застав вас на відкритій території, обов'язково відійдіть від високих будинків, від ліній електропередач, від високих споруд, які можуть вас травмувати, якщо зруйнуються. Якщо ви їдете у автомобілі, також від'їдьте від високих будівель та споруд, зупиніться, відчиніть двері та залишайтеся в автомобілі. Це найбезпечніше місце під час землетрусу.
Нагадаємо, востаннє землетрус із силою 4,3 бали на Тернопільщині стався в вересні 2021-го. Ще раніше в області реєстрували землетруси 23 квітня 2020 року та 28 травня 2019 року з магнітудами 2 бали.
Продовжуємо. За декілька днів жителі Тернопільщини отримують перші платіжки за розподіл газу у новому році. Суми в квитанціях у порівнянні з минулорічним груднем можуть суттєво змінитися. Для декого платіжка зросте, а для когось навпаки зменшиться на кілька десятків гривень. З чим це пов'язано, знають наші журналісти. Дивіться відповідь.
Якщо за попередній рік ви спожили менше природного газу, то сума у платіжках за розподіл газу зменшиться. Якщо ж навпаки, тобто ви більше користувалися газовими приладами й опалювали домівку, то вам слід готувати додаткові кошти. Цифри у платіжках залежать від кількості спожитого газу за так званий газовий рік.
Тому що нарахування за розподіл природного газу, крім тарифу, ще залежить від фактичних обсягів споживання кожного споживача за газовий рік, який, згідно законодавства, триває з 1 жовтня попереднього року до 30 вересня минулого. Тобто на 23 рік це з 1 жовтня 2021 по 30 вересня 2022 року.
Попри все, тарифи на розподіл природного газу не змінилися. Для жителів області вони і далі становлять 2 гривні 10 копійок за метр кубічний, а для жителів Тернополя 96 копійок за метр кубічний.
В зв'язку з тим, що в країні військовий стан, перегляд тарифу на розподіл газу не відбувається. І він не буде відбуватися протягом дії військового стану і протягом 6 місяців після його завершення.
Вартість розподілу газу для кожного абонента розраховується індивідуально. Для того, щоб знати, яка сума буде у вашій платіжці, вам необхідно додати використані куби газу за всі місяці з жовтня по вересень, помножити на тариф розподілу газу, а потім поділити їх на 12 рівних частин. Ви отримаєте щомісячну вартість доставки.
За труби зараз плачу 293 гривні. Для мене, як я маю 2347 гривень пенсії, то є багато, ну але що зроблю?
Ну, я тепер плачу 60 гривень у місяць. Це є приватний будинок, але справа в тому, що я не палю. Я палю дровами, лише газ таке. Багато, звичайно.
Жителі області кажуть, платити все-таки доведеться, адже природним газом користуються постійно.
А що зробимо? Є вибір? Без газу не буде. Мамо, зараз котел полетів, треба теж щось робити, думати. Ми платили за труби вже раз. Ну, а тепер виходить, що другий раз, ну а що зробити?
Ну, ми платили, ціла вулиця платила, але це там, де я живу.
Вартість за доставку газу в Тернопільській області вважається на середньому рівні. Найменше за розподіл платять кияни – лише 38 копійок за кубометр. Найбільше ж споживачі газпостачу Вінницької області – 2 гривні 95 копійок за кубометр.
У Тернополі виділили додаткові кошти на поховання героїв, які загинули у війні. Рішення прийняли на виконкомі міської ради. Будуть укладати договори з комунальним підприємством «Ритуальна служба». Додамо, що від початку війни міська рада виділяє кошти на поховання героїв, які загинули, обороняючи нашу країну. Тож вічна пам'ять полеглим захисникам. І в продовження теми «Історія бійця». Не побоявся йти на війну, бо знав заради чого і мріяв про спокійне життя своєї родини в Україні. Сьогодні у Тернополі попрощалися із Михайлом Проциком. Він мужньо боронив країну в гарячих точках і загинув під Бахмутом. Більше про те, яким був чоловік, дивіться.
Був сором'язливим і завжди оберігав свою родину. Таким пам'ятатимуть героя з Тернополя Михайла Процика. Життя чоловіка обірвалось 31 січня на Донеччині. Брат героя розповідає, Михайло був відважним та не боявся йти на передову, бо розумів, потрібно захищати та відвоювати нашу землю.
Він тільки на початку війни сказав, що я маю йти. Він чекав, він цього чекав, він чекав повістки, він казав, якщо тільки я зразу піду. Він, коли прийшов додому, Він казав, що каже, я такого не чекав, що там таке робиться. Але він у нас був сильно сором'язливий, він нічого не розказував. Навіть фотографії, що звідти, з війни, він ні одної фотографії нам не кинув.
В сім'ї він був наймолодшим сином. Йшовши на війну, просив брата доглядати за мамою, допомагати дружині з донькою та дивитися за будинком. В липні 2022 року йому надіслали повістку, тому він мовчки, нікому не сказавши, поїхав.
Він був дуже, дуже доброю людиною. Хто б його що не попросив, він все старався кожному допомогти. І ми знали, що він вирішив йти на війну вже коли він був у Львові в частині. Він нікому не сказав з нас, братів, нікому не повідомив. Позвонив всім, що я йду захищати батьківщину.
Воїн народився в селі Гукалівці Зборівської громади, навчався в училищі на зварювальника. Далі працював у Тернополі на підприємстві «Текстерно». Завжди був відповідальним та наполегливим до роботи і служби.
Мішка, це був для мене більше, ніж брат. Брат має дві сестрички, а це брат краще, ніж брат. Ми йому земля була пухом. Ми були один від одного недалеко. І я просто, що я не з ним. Обідно я буду пам'ятати, розумієте? Що я тоді в ту хвилину не був з ним. От мене буде жаль за нього. І я буду пам'ятати доки моє життя, я за нього буду пам'ятати.
Своїм побратимам на війні він давав слушні поради, багато допомагав та, щоб там не було, підтримував хлопців.
Він мене вчив спокійний будь. Він досить був спокійний і розсудливий. Розсудливий Мішка. Най йому земля буде пухом. І слава Україні! Ми переможемо. Я вірю.
Воював Михайло у гарячих точках, був під Херсоном та Соледаром. Однак на 47-му році його життя обірвалось під Бахмутом.
Ми зібрались тут, щоб дати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, стрільцю стрілецького відділення стрілецького взводу військової частини А-4084 солдату Процику Михайлу Йосиповичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
У чоловіка залишилася дружина, донька та родичі. З усіма почестями його поховали на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і шана героям України.
Четверо людей в лікарні, а винуватець аварії втік. ДТП трапилось неподалік села Малий Ходачків. Вчора близько 21-ї години водій буса не побачив трактора, який віз деревину без будь-яких світловідбивальних знаків, і врізався в нього. Тракторист втік, його особу встановлюють правоохоронці. Тож, якщо ви бачили або знаєте, кому може належати трактор, повідомляйте на лінію 102. Продовжуємо. Лікарі без кордонів завдяки медичному евакуаційному потягу рятують життя людей. На Тернопільський залізничний вокзал прибув уже 20-й такий рейс. В потязі перевозять важких пацієнтів із прифронтових територій, які потребують постійного нагляду медиків. Їх переправляють не лише до Тернополя, а й до Хмельницького і Львова. А з вокзалу вже розвозять до профільних лікарень. Як відбувається медична евакуація і скільки вже пацієнтів прийняла саме наша область, розкажемо в сюжеті.
На пероні Тернопільського вокзалу на пацієнтів вже очікує кілька швидких. Як тільки потяг прибуває, до виходів у вагони підвозять каталки. Сьогодні медики без кордонів в нашу область доправили 4 важких пацієнтів. Серед них людина з онкологією. Тож на свого пацієнта вже очікує бригада онкодиспансеру.
Ми регулярно приймаємо пацієнтів з евакуаційного потяга, надаємо їм всю необхідну допомогу. В основному це пацієнти вже середньої важкості, навіть є важкі хворі. У нас є всі відділи, які можуть надавати допомогу, чи то торакальні хворі, чи хворі з, мається на увазі, проблемами грудної порожнини органів, чи хворі з порушенням кишечника.
Ще 2 пацієнти поїдуть в Кременецьку та Чортківську лікарні. І один, найважчий, залишиться в Тернополі. Ним опікуватимуться медики лікарні швидкої допомоги.
Це пацієнти, які потребують планової допомоги, це пацієнти з різними захворюваннями, це пацієнти після травм, які отриманих під час бойових дій. Перед днем, перед приїздом скидається списочок. Списочок ми аналізуємо і в залежності від патології розподіляємо в дані лікувальні заклади.
Загалом Тернопільщина прийняла вже понад 200 хворих з прифронтових населених пунктів. Перший потяг на Тернопільщину прибув навесні.
Ми почали працювати з лікарями без кордонів з 25 травня 2022 року. Перші наші пацієнти в кількості це було 14 пацієнтів, які заїхали перший раз. І ці пацієнти були розподілені в наші заклади охорони здоров'я в залежності від патології, які мали пацієнти.
Проєкт «Евакуаційний медичний потяг» започаткувала міжнародна громадська організація «Лікарі без кордонів». Сам поїзд надала Укрзалізниця. Потяг складається із 8 вагонів, в яких розміщені спеціальні ліжка. Є реанімаційний вагон.
В якому є 5 ліжок, і ці ліжка обладнані і моніторами спостереження за пацієнтами, 2 ліжка обладнані апаратами штучної вентиляції легень, є діагностичні обладнання і також є можливість надання пацієнту кисневої допомоги.
В Тернопіль пацієнтів привозять вже в 20-те, а потяг здійснив 87 поїздок. Лікарі забирали пацієнтів з Харкова, Херсону, Донецької області, вивозили важкопоранених з-під обстрілів з Маріуполя. Проте медикиня Альбіна і досі пам'ятає найважчу свою поїздку, коли довелося транспортувати поранених з Краматорського перону.
Це був дуже тяжкий час, коли ми транспортували пацієнтів з атаки на Краматорський перон. Це ще було у квітні, на початку нашого проєкту. Це був новий дослід для нас, але це було дійсно жах, тому що було дуже багато поранених дітей в цих поїздках.
Волонтери додають, що кожного тижня вивозять з прифронтових населених пунктів сотні людей. Наступний такий евакуаційний потяг на Тернопільщину прибуде через кілька днів. А в медзакладах області для пацієнтів вже готують місця.
Дитячі мрії повинні здійснюватися. Вже 2 роки ми розповідаємо вам історію Юрчика із села Прошова. Про трагедію, яку вчинив п'яний водій, і довгий шлях дитини до повноцінного життя. Тільки нещодавно завершився судовий процес, кривдник дитини покараний, але в Юрчика залишилася мрія. І наші журналісти разом із благодійниками вирішили цю мрію здійснити. Яке бажання висловив Юрчик із Прошової і чи отримав бажане? Дивіться далі.
Ми вже 2,5 роки проходимо реабілітацію.
Історія Юрчика з села Прошова відома з літа 2020-го. Дитина з ровером стояла на узбіччі, а її збило авто. Двоколісний поламався, та й Юрчик спершу не мав змоги ходити, не те щоб кататися. Хлопчик заново вчився пересуватися, досі проходить лікування.
Лікарня і МРТ ми робимо. Ми що 4 місяці, що 3 місяці робимо МРТ. Ми ходимо в реабілітаційний центр, ходимо до невропатолога, так його з нею ще з головою, з ногами менш більш, він вже почав бігати трошки.
А зараз вже добре, файно ходжу. І ще не дозволяв кататися на ровері доктор, і зараз вже можна.
Донедавна пані Наталя оббивала пороги суду в пошуках справедливості, а кривдник Юрчика не виплачує грошей на лікування дитини. Хоч у хлопчика було побажання, яке мамою щоразу передавав у суді.
Я на суді повторала його, бо він нічого не допомагає, нічого. Я кажу, хоч відкопи ровер. Навіть на Верховному суді я йому сказала, відкопи хоч ровер дитині, якщо ти нічого не допомагаєш так, ні грошима, ні нічого.
Велосипед – це не просто мрія Юрчика. Тепер це і потреба для кращої реабілітації. Тож таке бажання дитини взялися виконати у магазині «Ровер Плюс». Юрчика запросили в Тернопіль, щоб особисто подарувати омріяний подарунок.
Зійшлася так, що це не просто мрія, яка би там, от дитина хочу і все. Це мрія, яка принесе користь його здоров'ячку, це мрія, яка допоможе йому вирішити ту проблему з здоров'ям, яка в нього є, допомогти в його реабілітації. Тобто велосипед, ну всі розуміють, що велосипед – це корисно що для серцево-судинної системи, що для розвитку спинки, що для розвитку ніг, рук.
Підібрали такий двоколісний, щоб був на роки, а дитина могла безпечно і з користю їздити.
Ми підібрали зі всіх варіантів велосипед, де дитина має рівну спинку, де дитина може ручками, не напрягаючись, повертати велосипед. Тобто ідеально велосипед для його зросту і для перспективи, тому що сидіння підйомне, дитина буде на ньому кататися довго, там навіть якщо підняти сідушку, вже може і доросла людина кататись, сідати.
Юрчик скромно дякує за подарунок, а його мама не стримує емоцій.
Щоб вас Бог охороняв, давав вам здоров'я вашим всім працівникам.
Дякую. Ми тішимося, що ти щасливий, і ми раді, що ми здійснили твою мрію. Нехай тобі велосипед піде тільки на користь. Добре? Добре. <laughs> Молодець.
Дітям важливо показувати, що в світі добра більше, аніж зла, переконані люди, які зробили подарунок Юрчикові.
Підтримка жителів окупованих територій. З такою метою у Тернополі відкрили виставку. Тут роботи художників і продавали, а гроші направлять на допомогу Збройним силам України.
Херсонщина – це Україна. Це факт, і про нього розповідає виставка з такою ж назвою. Діє вона у Тернополі. Цей мистецький благодійний проєкт був створений задля підтримки людей на окупованих територіях.
Ми зробили таку арт-резиденцію 24 серпня в Умань з усієї України приїхали художники, 20 художників з усієї України, які почали переосмислювати українську Херсонщину. І оця українська Херсонщина, вона була ними надана в вигляді 60 картин.
Організатори виставки попросили художників, щоб ті створили світлі картини, добрі, які би передавали позитивні емоції. А ще хотіли зобразити ту Херсонщину, яку ще бачили скіфи.
Є створений проект для письменників, котрі би надихали, допомагали людям пережити взагалі історію і розповідали про справжню Херсонщину дітям. І одразу після цієї ідеї з'явилася ідея не чекати, коли письменники створять якісь твори, а зробити картини. Вони трошки швидше можуть відтворити емоційно Херсонщину, ту, котру ми знаємо.
Виставка встигла помандрувати ще у 6 містах. Була в Умані, Кривому Розі, Одесі, Львові, Івано-Франківську та Києві. Сьогодні Тернопіль – це 7-ме місто в Україні, де розповідають та показують Херсонщину.
Для нас важливо, щоб люди зрозуміли, що те, що є, це просто частина життя. Вона колись пройде.
Хочеться, щоб вона прийшла максимально швидко. І ми обов'язково зможемо повернутися на Херсонщину, на українську Херсонщину, відновити те, що там є, зрозуміти, що ми там втратили.
Художник Костянтин Чернявський, голова Національної спілки художників України, поділився своїми роботами для виставки.
Як тільки я дізнався про цей проєкт «Херсонщина – це Україна», то одразу асоціативно, які символи, які образи, ну, безумовно, всі знають кавун, але одним із, як на мою думку, найважливіших символів Херсонщини і самого міста Херсона, це, безумовно, є річка Дніпро. Дніпро як наше основне джерело життя. І ми дуже віримо, що вже дуже скоро Збройні Сили України повернуть всю Херсонщину і всю Україну.
Крім того, організатори зібрали електронні варіанти робіт, з яких зробили відео. Таким чином підтримали авторів картин, які перебувають під окупацією. На відкритті можна було не лише подивитися на картини, а ще придбати їх. Тут влаштували аукціон.
На виставці у Тернополі 100 робіт. На сьогодні по проєкту картини, як ви бачите, вони трошки продаються, тому їх було більше 120, це точно.
Аукціон влаштовують для того, щоб допомогти 57-й бригаді імені Костя Гордієнка та долучитися до відновлення кам'яних вишиванок міста Нова Каховка.
Коли ми були в окупації, у нас відбувся такий діалог, що неможливо просто там людям давати хліб, їду, бо ми займалися гуманітарною допомогою. І я дуже захотіла придумати щось мистецьке.
Відвідати виставку можна до 28 лютого. Окрім цього, можна придбати картини на сайті «Це крафт» та таким чином долучитися до благодійних проєктів.
На сьогодні у мене все. Дякую, що підсумовували цей день разом із нашим телеканалом. Залишайтеся далі, аналітична студія і цікава розмова. Я ж чекатиму вас біля екранів завтра. Вдалого і спокійного вечора.